Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Megane 12-го року, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка, 260 тисяч пробіг, 7500 ціна. Так, клімат, навігація, парктроніки, фаркоп, електропакет, датчик світла і дощу. Тут є номер. Так, по комплектації прочитала, тому так, по можливості показую, як виглядає. B8 Passat в універсалі 17-го року, 2-літровий дизельний двигун 110 кВт, 227 тисяч пробіг, 17 800 ціна, номер бачите. Автоматична коробка передач, мультикермо. О, дякую, гарно відкрили. Дуже добре. Так, показую, як він виглядає детальніше. Так, мультикермо, стан сидінь. Так, там би мало бути електрорегулювання сидінь. З цього боку, на жаль, не видно. Дисплей навігації, підігріви сидінь, клімат, автоматична коробка. Так, парктроніки. Октавія в універсалі 5-го року, 1,6 бензин MPI, 5400 ціна. П'ятиступенева механіка. Так виглядає. Кондиціонер є. І парктроніки. Audi A6 в універсалі. Повнопривідна, 8 рік, 3-літровий дизельний двигун, 176 кВт, автоматична коробка передач, 10 900 ціна. Такий рідкісний екземплярик для ринку. До речі, просять деякі підписники. Так, акустика Bose.
Електрорегулювання сидінь, шкіряний чорний салон, мультикермо. Так, коробка автоматична, підігріви сидінь, клімат, звичайно. Є люк, фаркоп і парктроніки. Так, друзі, забула по пробігу сказати, 247 тисяч. Власник підказує, пробіг оригінальний, ланцюг двигуна вже замінений. Октавія А7 в комплектації Лаурен Клемент. 18 тисяч ціна, 17 рік, 2-літровий дизель, 203 тисячі пробіг, автоматична коробка передач. Номер телефону є. Так. Так виглядає в салоні. Салон комбінований, шкіра Алькантара. Клімат підігріви, LED-дисплей. Renault Megane 4-го покоління, 16-го року. 1,5 дизель, 99 тисяч пробіг, механічна коробка передач, 14 500 ціна. Шестиступенева механіка. Так, стан сидіння. Ось так буде вам видно. Так, кермо теж трошки видно. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль. Фаркоп, парктроніки. Гольф 7 в універсалі, 17 рік, 1,6 дизельний двигун, 85 кВт, автоматична коробка, семиступенева мокра, 230 тисяч пробіг, 13 тисяч ціна, бачите номер телефону. Так виглядає в салоні. Мультикермо. Так, LED-дисплей, клімат-контроль, парктроніки. Октавія А5 в універсалі 11-го року, 2-літровий дизельний двигун 103 кВт, 240 тисяч пробіг, механічна коробка, 8900 ціна.
Шестиступенева механіка, мультикермо, дисплей навігації, кондиціонер, парктроніки. Renault Megane другого покоління, шостий рік, 1,6 бензин, 135 тисяч, так, власник вказує, оригінального пробігу, 5750 ціна, каталізатор присутній, клімат, є ще сертифікат до автомобілю. Тут зверху номер телефону власника. Бачу, є сервісна книга. Щойно є, дякую. Ми відкривали, здається. Так, 4 електросклопідйомники. Так воно виглядає, п'ятиступенева механіка. Так, бачите, клімат. Фаркоп. Четвертий гольф. 2000 рік. 1,6 бензин. Так, 267 тисяч пробіг, механіка. Так, 3600, перепрошую, ціна. Тут є номер телефону. Так, склопідйомників нема. Так виглядає салон. П'ятиступенева механіка. Шкода Суперб. Часто просите. 10-й рік. Двохлітровий дизельний двигун 125 кВт, 278 тисяч пробіг. Пригнана Швейцарії. Автоматична коробка передач. Так, тут номер телефону є. 10 200 ціна. Світлий салон. Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, автомат ДСГ. Так, є парктроніки і фаркоп. Так, друзі, знайшли таке авто. Хтось з підписників просив би восьмий Passat. Повнопривідний. Хайлайн комплектація. Друзі, на жаль, що нема ціни. 16-й рік, двохлітровий дизель, 110 кВт, 214 тисяч пробіг, пробіг рідний. Так, повний привід, комплектація Highline сказали, пройдене ТО, поміняний ГРМ, номер телефону, ось тут можна уточнити ціну.
Вже просто не могли пропустити, зазвичай без цін не знімаємо автомобілі. Так, світлий салон, комбінований шкіра Алькантара. Так виглядає збереженим. Шестиступенева механіка, мультикермо, дисплей навігації. Перепрошую, не бачу навігації. Клімат, підігріви сидінь. Рено Меган 12-го року. Пригнаний з Німеччини. 1,6 бензин. Дуже рідко трапляються такі. 7600 ціна. 230 тисяч пробіг. Так, двигун 74 кВт. Там є номер телефону. П'ятиступенева механіка. Кондиціонер. Шкода Суперб в седані, 7-й рік. 2,5 дизель, 6700 ціна, буде ще торг. Так, номери видно. Шкіряний салон. Так, це у нас комплектація Laurent Element. Автоматична коробка. Так, друзі, хтось колись питав, рідко трапляються такі автомобілі. Крос-гольф 8-го року, 1,4 бензин TSI, 118 кВт. Так, є клімат, є люк, 6100 ціна. Тут бачите номер. Так, тут люк. Так виглядає салон. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Бачите, в принципі, гарно видно. Парктроніки. Шкода Суперб 17-го року. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 226 тисяч пробіг, 15 900 ціна. Так, номер ось тут. Так. Має бути вам видно. Підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, тут по крилі щось було. Є парктроніки.